І перша, найголовніша особливість: одним простим рухом маємо електричну повітродувку. Тобто, знявши мотор з голови пилососу, вам достатньо під'єднати до нього патрубок, інструмент перетворюється на повноцінну електричну повітродувку. Скажу так, я не робив по ній повноцінні тести, але я трохи нею попрацював, як мінімум для того, щоб записати це відео, і трохи пізніше розкажу про свої власні враження від роботи. А поки продовжимо перелік особливостей. Руків'я пилососу спроєктовано таким чином, що на нього можна зручно намотати кабель. Для послаблення натягу петлі є спеціальна скоба, яку достатньо просто попустити для того, аби зняти усю петлю повністю. Схожим чином на голові пилососу вилитий пластик та скоби, на яких можна зафіксувати шланг. Як на вдуві, так і на видуві пилососа є спеціальний фіксатор. Це така штука, яка додає надійності, при цьому, скажу відверто, трапляється далеко не на всіх моделях пилососів. Конектор шланга до пилососа повертається на усі 360 градусів. Застібки на голові пилососа дуже широкі, а тому відкривати грубими рукавицями дуже зручно. Те ж саме стосується і спеціальних ручок під цими самими застібками. На ободі голови насосу, в канавці якої вона стикується з баком, є пінна прокладка для більшої щільності. В принципі, корпус голови знизу має велику кількість ребер жорсткості. Внизу бака є отвір для зливу зайвої рідини, що ви збиратимете у бак. Колеса мають виліт за межі бака аж на цілих 10 см, що робить пилосос максимально стійким. Колеса прогумовані, що додає щеплення з поверхнею та робить його стійким на різних поверхнях.